до територіального устрою. І тут також це досить цікаво. Ну, по-перше, ми говорили, що Боснія і Герцеговина – це федеративна республіка. Відтак, якщо це федерація, в її складі є суб'єкти з досить суттєвими правами та повноваженнями. Говорячи про суб'єкти Боснії і Герцеговини, частіше, якщо ви будете дивитись національні джерела, ви знайдете визначені ентитети. Загалом, на території Боснії і Герцеговини існує три таких ентитети. І перед собою ми бачимо перший з них. І тут уважно. Цей ентитет називається Федерація Боснії і Герцеговини. Так-так, у Боснії і Герцеговині, яка є федерацією, в її складі є суб'єкт під назвою Федерація Боснії і Герцеговини. Складно, але щоб трошки легше це зрозуміти, сприймайте цей суб'єкт як суб'єкт, який представляє два народи – бошняків та хорватів. Саме бошняки і хорвати – це більша частина населення Федерації Боснії і Герцеговини, саме як ентитету. Що варто знати про цей суб'єкт? По-перше, як і будь-який суб'єкт в складі Боснії і Герцеговини, він має суттєві автономні права. На рівні ентитетів Боснії і Герцеговини є свої парламенти, тобто законодавча гілка влади, свої уряди, виконавча гілка влади і навіть свої очільники цих ентитетів. Але не варто сприймати їх як державу в державі. Це все ж таки просто досить широкі автономії. І по-друге, що варто знати саме про Федерацію Боснії і Герцеговини, це те, що вона складається з 10 територіальних одиниць, а саме кантонів. Кантони також є досить повноваженими, там є свої міністерства, є свої органи влади. І тому можна сказати, що Федерація Боснії і Герцеговини сама по собі є федеративною, і її складові частини мають досить суттєві і розширені повноваження. Далі йдемо і бачимо другий суб'єкт, а саме Республіку Сербську. Вже зрозуміло від назви, що Республіку Сербську населяє третій основний народ Боснії і Герцеговини, а саме серби. Тут все трошки легше, з однієї точки зору. Республіка Сербська є умовно унітарним ентитетом, унітарною автономією. Вона поділяється на 64 общини і на 8 муніципалітетів або міст. Знову ж таки, у цього ентитету є свій парламент, свій президент, досить відомий, з цікавим прізвищем, є виконавча гілка влади, все, навіть своя поліція є. І, в принципі, щодо цього ентитету можна сказати все. Але зазвичай сприймають так, що територія Боснії і Герцеговини поділяється саме на два суб'єкти. От знають Федерацію Боснії і Герцеговини і Республіку Сербську. Але насправді ще є один третій суб'єкт, який має досить цікавий статус.
І це округ Бричко. Це така маленька територія, яка знаходиться, ну, можна сказати, на перетині двох частин Республіки Сербської, і якби його не існувало, скоріш за все, ця територіальна одиниця належала Федерації Боснії і Герцеговини. І ось в такій вона зручній географічній позиції розташована, і тому міжнародна спільнота вирішила зробити цю територію, так би мовити, нейтральною. Що ж це за територія? Де-факто вона керується міжнародною спільнотою. Але де-юре покладалось, що округ Бричко буде керуватися спільно Республікою Сербською та Федерацією Боснії і Герцеговини. Але тут ми розглядаємо саме політичну структуру, але якщо казати про внутрішнє політичне життя, Республіка Сербська з Федерацією Боснії і Герцеговини не досить дружить. Відтак досі цей округ залишається під владою міжнародної спільноти, під керівництвом міжнародної спільноти, є умовно такою нейтральною територією. Ну і вже під кінець розглянемо просто один факт, а саме, який ж політичний режим у Боснії і Герцеговини? Чи демократія це, чи автократія?